Доброго дня! З вами Таїсія. Це відео дві тисячі двадцять першого року. Ми вирощували петрушечку. Перед вами сорт крупнолистової або чорнолистової. Взагалі є три сорти. Це мілколистова, підходить на раннє вирощування. Це перед вами крупнолистова або чорнолистова, в липні ми її збирали, та кудрява. Петрушечка – це <laughs> не лише це красиве листячко, це також ваше здоров'я. Дуже чудово лікує судини, з собою перевірила, особливо у кого є варикоз, будь ласка, застосовуйте до їжі. Ну що ж, поговоримо, як ми то все діло збирали. Збирали ми в два, двома варіантами. Перший варіант – це були пучки. Люди на полі нам допомагали, формували такі букетики. Ми вчилися разом з ними під потреби клієнтів. Букетики вагою двісті п'ятдесят грамів, ніжка має бути десять сантиметрів, зверху обережна шапочка. В мішочки люди збирають, на краю поля то все підрізається, фасується в бананочку з одною або двома бутилками льоду по замовленню клієнта, для того, щоб зелень не згоріла в упаковці. У таких мішочках виносили з поля. Отакі букетики, але тут ще маємо ніжку підрізати, тут вона задовга. Отак намагалися запаковувати в газету бутилочку з льодом. А це в нас іде вже механічний збір. Механічний збір, для того була в нас салатозбиральна машина, зробила її власноруч. От, вона викошувала в спеціальні прицепки, а на краю лю-, поля люди перебирали від небажаних листочків, то фасувалося в ящички і з охолодженням їхала на завод під назвою Еліка, де вже петрушечка милася і проходила машинну переробку. Отак воно виглядало. Якщо будуть у вас якісь питання, буду рада відповісти. Будь ласка, звертайтеся. Ну що, тримаємося. На все добре. Бажаю вам успіхів.